Скажіть, будь ласка, які у вас скарги, що вас турбує?
Температура,
Так, підвищена температура тіла.
давление,
Так, підвищений артеріальний тиск. Нежить, закладеність носу.
да, нежить, кашель.
40-річний Олег Бойко прийшов до амбулаторії у селі Божківське Новоселівської громади на прийом до сімейного лікаря.
В суботу утром я вже себе погано почував. В неділю десь з температурою 40 пролежав вдома. Цілу ніч мокрий. Сьогодні на роботу не вийшов.
За тиждень до цієї амбулаторії звернулося більше людей із гострими респіраторними вірусними інфекціями, ніж за попередній період, каже завідувачка закладу.
Захворюваність збільшилася, ну, відсотка на 20 збільшилася. Частіше хворіють люди працездатного віку. При перших симптомах застуди ми рекомендуємо симптоматичне лікування, полоскання горла, прийом вітаміну С, рясне пиття, при підвищенні температури тіла парацетамол або ібупрофен і комплекс полівітамінів.
Приблизно на стільки ж відсотків захворюваність на ГРВІ збільшилася і в області, каже Андрій Байбарза.
За минулий тиждень у нас захворіло 4319 людей на всі гострі респіраторні вірусні інфекції. І це був ріст порівняно з попереднім тижнем на 18%. Тобто у нас зараз продовжується поступовий сезонний ріст захворюваності. Серед цих захворілих 46% складають діти.
За словами Андрія Байбарзи, найвищі показники захворюваності в регіоні у Коломацькій, Новоселівській, Сенчанській та Мачухівській громадах.
В минулому році хворіли ми, всі перехворіли ковідом. То як отака погода, стараюсь дуже не появлятись десь, де скупчення людей, щоб не захворіти.
Від респіраторно-вірусної інфекції може захистити комплекс таких простих, але водночас важливих заходів, які потрібно, щоб кожна людина дотримувала. Це збалансоване харчування, достатнє вживання овочів, фруктів. Також важливо повноцінний сон, не менше 8 годин, позбутися шкідливих звичок, нормалізувати вагу тіла і прийом полівітамінних комплексів.
За словами епідеміолога Андрія Байбарзи, зниження захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції очікують орієнтовно із середини березня наступного року. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне, Новини Полтава.